Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. тридцять два розкішних культових фільмів із сімдесятих років, які варто вам подивитися, шановні мої друзі. Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто там чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. У сімдесятих роках минулого століття спецефекти ще не досягли того рівня, щоб затьмарити зміст фільму. Хоча кінематограф перетворився на прибуткову індустрію, він іще не перетворився на фабрику із виробництва шаблонних франшиз і перезавантажень. Перший культовий фільм із сімдесятих, шановні мої друзі, це фільм «Увесь цей джаз» All That Jazz, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Джо Гідеон, бродвейський візіонер, веде бурхливе життя, наповнене творчістю, але його затьмарює саморуйнування. Коли його здоров'я слабшає, сюрреалістичні мрії розмивають реальність. Це, друзі, драма, комедія. Буття Брайана за Монті Пайтоном Life of Brian, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Сатиричний комедійний фільм гурту Монті Пайтон, що висміює релігію, політику та суспільство біблійного Єрусалиму. Це, друзі, комедія. Апокаліпсис наших днів Apocalypse Now, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році під час війни у В'єтнамі капітан Вілард вирушає у небезпечну подорож вгору по річці Нунг, щоб убити полковника Курца, який став вождем племені. Це, мої шановні друзі, драма, воєнний. Наступний фільм із цієї добірки – це фільм «Чужий» Еліан, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Це, друзі, фантастичний фільм жахів, культова картина Рідлі Скотта і Сігурні Вівер у головній ролі. Скажений Макс Мед Мекс, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. У пустельній Австралії майбутнього Макс, поліцейський спецагент, бореться із бандами на шосе. Коли він стає мішенню безжального ката, трапляється трагедія.
Воїни. The Warriors, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Після вбивства Сайруса на загальноміському саміті банди на чолі із ним починається хаос. Воїнів підставили, і їм доводиться маневрувати небезпечними вулицями, щоб повернутися додому. Втеча із Алькатрасу. Escape from Alcatraz, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Френк Моріс та його співкамерники планують зухвалу втечу із Алькатрасу, сумнозвісної в'язниці суворого режиму. Наступний фільм із цієї добірки «Мисливець на оленів» The Deer Hunter, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Майкл, Нік і Стівен, які живуть у Клертоні, поділяють любов до полювання на оленів. Війна у В'єтнамі та непередбачувані обставини назавжди змінюють їхнє життя. Близькі контакти третього ступеня. Close Encounters of the Third Kind, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Життя Роя Нері набуває надзвичайного повороту після близької зустрічі із ен ел о, що розпалює його одержимість і дає поштовх до всесвітніх розслідувань незрозумілих явищ. Поїхали далі, шановні друзі. Фільм «Зоряні війни». Епізод четвертий. Нова надія. Star Wars Episode four. A New Hope. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Це, друзі, перший фільм голлівудської космічної саги «Зоряні війни», що згодом отримав назву Епізод четвертий. Нова надія. Енні Гол. Енні Холл. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Тут, друзі, приєднуйтеся до подорожі Елві Сінгера через кохання до загадкової Енні Гол у цій безсмертній класиці, що переосмислює романтику та людські стосунки. Наступний фільм «Голова Ластик» Eraserhead, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. У кошмарному антиутопічному місті інтроверт Генрі стикається із жахливою реальністю, коли його подруга Мері народжує гротескну дитину, людину із планети. Роккі, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Це, друзі, знаменитий блокбастер режисера Джона Евілсена. У головній ролі знявся легендарний американський кіноактор і режисер Сільвестр Сталлоне. Наступний фільм із цієї добірки – це фільм «Телемережа» Network, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Білл, ведучий новин, що зазнає труднощів, оголошує про самогубство у прямому ефірі, але стає харизматичним телевізійним пророком і згуртовуючи глядачів проти суспільних норм.
Вся президентська рать All the President's Men, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Вотергейтський скандал розгортає павутиння обману, корупції та політичних інтриг. Репортери Вудворд і Бернстайн розплутують змову, яка сягає найвищих ешелонів влади Ніксона. Наступний фільм із цієї добірки, шановні мої друзі, це фільм «Таксист» Taxi Driver, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Тревіс Бікл, психічно нестабільний ветеран війни у В'єтнамі, який став таксистом у грубому криміногенному Нью-Йорку. Баррі Лондон, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Подорож Редмонда Баррі від ірландського мрійника до солдата, шпигуна, азартного гравця та одруження із леді Ліндон приносить багатство і титул, але викликає ворожість і заздрість. Наступний фільм «Пролітаючи над гніздом зозулі», тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Це, друзі, культовий фільм режисера Мілоша Формана за одноіменним романом американського письменника Кена Кізі. Щелепи Джоус, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. В ідилічному містечку Еміті Айленд шеф поліції Мартін Броуді, морський біолог Мет Хупер і мисливець Квінт протистоять колосальній великій білій акулі, що тероризує узбережжя. Монті Пайтон і священний Грааль, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Тут, друзі, приєднуйтеся до комічно невмілих лицарів короля Артура у їхніх абсурдних пошуках святого Грааля у цій безсмертній комедійній класиці. Наступний фільм культовий – це «Хрещений батько», друга частина The Godfather, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Фільм є одночасно і сиквелом, і приквелом до першої частини, розповідаючи про Майкла Корлеоне і розвиток його сімейного бізнесу, а також про початок кримінального шляху молодого Віто Корлеоне. Китайський квартал, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Приватного детектива Джейка Гіттеса наймає Евелін Малрей, щоб розслідувати справу її чоловіка. Однак він виявляє, що його обдурили, коли з'являється справжня Евелін. Виблискуючі сідла або Блискучі сідла, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Барт, чорношкірий залізничник, несподівано стає шерифом Рок-Ріджа. Зіткнувшись із дискримінацією, він об'єднується із Джимом, щоб зірвати руйнівний план корумпованого політика.
Наступний фільм із цієї добірки, шановні мої друзі, це фільм «Аферисти». тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. У часи Великої депресії Генрі та Джонні планують помститися кримінальному авторитету Лонегану за вбивство свого друга. Цей фільм хоч старий, але дуже цікавий, друзі. Подивіться, не пожалкуєте. Хоча з цієї добірки всі цікаві фільми, але все ж таки саме цей фільм я дивився нещодавно. Він дуже цікавий і неможливо відірватися. Тому раджу вам його подивитися. Поїхали далі, друзі. Фільм «Амаркорд», тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. У тридцятих роках минулого століття в Італії юнак Тітта балансує між сім'єю, першим коханням і згуртованою громадою в Борго. Метелик. Пепілон. тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Анрі Шар'єр, несправедливо засуджений злодій, отримує прізвисько Метелик за татуювання на грудях, що символізує свободу. Наступний фільм, легендарний культовий «Вихід дракона» Enter the Dragon, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Учень Шаоліня Лі приєднується до при-, до британського агента, щоб проникнути на острів злочинця Хана. Знімається, друзі, легендарний Брюс Лі. Той, що виганяє диявола The Exorcist, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. У родині відомої актриси викликає занепокоєння тривожна поведінка її неповнолітньої доньки. Лікарі підозрюють психічну хворобу, а священник припускає одержимість. І ще один фільм «Хрещений батько», тільки це перша частина The Godfather, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Кримінальна драма поставлена Френсісом Фордом Копполою за одноіменним романом Маріо П'юзо. Механічний апельсин A Clockwork Orange, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. У похмурому майбутньому Британії Алекс Делардж і його банда впиваються жорстокістю. Їхнє панування закінчується зрадою та арештом Алекса. Наступний передостанній фільм із цієї добірки, шановні мої друзі, це фільм «Брудний Гаррі» Dirty Harry, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Інспектор Гаррі Калахан на прізвисько Брудний Гаррі відомий своїм непохитним прагненням до справедливості в умовах системи, яка часто сприяє злочинцям. І останній культовий розкішний фільм сімдесятих років минулого століття, шановні мої друзі, це фільм «Військово-польовий госпіталь» Ем Еш А або Пересувний армійський хірургічний госпіталь МЕШ, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Серед хаосу Корейської війни МЕШ слідує за повстанськими медиками, Яструбиним оком і Дюком, використовуючи гумор і хірургічний досвід, щоб орієнтуватися в абсурді війни.
Ось такі чудові культові фільми, шановні мої друзі, із сімдесятих. Подивіться, не пожалкуєте. Вони ще дадуть фору новим фільмам, дуже цікаві, атмосферні і так далі. Від яких, друзі, ви не зможете відірватися. Тому раджу вам подивитися. А я, друзі, дякую вам, що подивилися це відео. Надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Іншого, друзі, виходу у нас немає. Дякую всім за увагу.